Всім привіт, друзі! З вами знову Толян U K, і я радий вітати вас на нашому подкасті тут, у Сполученому Королівстві. Сьогодні ми поговоримо про гроші. Ні-ні, не лякайтесь, не про те, як їх заробити, хоча це теж важливо, а про те, що з ними робити далі, коли вони вже у вас є. Як зробити так, щоб ваші кровно зароблені фунти не просто лежали під матрацом чи на звичайному рахунку, а потроху працювали на вас. Ми будемо говорити про інвестиції, але не лякайтесь цього слова. Я постараюся пояснити все максимально просто, без складних термінів. Перш ніж ми почнемо, я був би вдячний, якщо б ви поставили вподобайку внизу, підписалися, залишили комент і поставили п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Отже, навіщо взагалі кудись вкладати гроші? Ну, по-перше, є така штука, як інфляція. Це коли ціни на все потроху ростуть. На хліб, на молоко, на проїзд в автобусі. Якщо ваші гроші просто лежать, то з часом ви зможете купити на них менше, ніж сьогодні. Уявіть, що сьогодні за десять фунтів ви купуєте, скажімо, п'ять горняток кави, а через рік ціни виросли і за ті ж десять фунтів ви купите вже тільки чотири. Ваші десять фунтів нікуди не поділися, але їхня купівельна спроможність зменшилася. Інвестиції – це один зі способів спробувати обігнати цю інфляцію, або хоча б не дати їй з'їсти ваші заощадження. Почнемо з найпростішого і найбезпечнішого варіанту – банківські ощадні рахунки, або saving accounts, як їх тут називають. Це наче ваша скарбничка, але в банку. Ви кладете гроші, а банк вам за це платить невеликий відсоток. Головний плюс – це дуже надійно. Тут у Британії ваші вклади до вісімдесяти п'яти тисяч фунтів у кожному банку захищені державною схемою F S C S – Financial Services Compensation Scheme. Тобто навіть якщо з банком щось трапиться, вам повернуть ваші гроші в межах цієї суми. Це чудовий варіант для грошей, які можуть знадобитися раптово, так звана подушка безпеки. Або якщо ви збираєте на щось конкретне в найближчих рік-два, наприклад, на початковий внесок за авто чи на відпустку.
Є різні типи рахунків, ті, з яких можна зняти гроші будь-коли, Easy Access, і ті, де ви заморожуєте гроші на певний термін, Fixed Rate, але за це отримуєте трохи вищий відсоток. Ще є така класна штука, як I S A – Individual Savings Account. Це спеціальний тип рахунку, де відсотки, які ви заробляєте, не оподатковуються. Є Cash I S A – це якраз для готівкових заощаджень. Який мінус у ощадних рахунків? Відсотки зазвичай дуже маленькі, часто навіть менші за рівень інфляції. Тобто ваші гроші в безпеці, але вони навряд чи сильно виростуть. Це скоріше спосіб зберегти, аніж примножити. Йдемо далі. Облігації. Англійською bonds. Що це таке? Уявіть, що ви позичаєте гроші комусь дуже надійному. Наприклад, уряду країни. Це державні облігації. Тут їх називають gilts, або великій стабільній компанії, корпоративні облігації. За те, що ви позичили їм гроші на певний час, вони вам регулярно платять відсотки, а в кінці терміну повертають всю суму, яку ви позичили. Облігації вважаються безпечнішими за акції, бо ви не купуєте частину компанії, а просто даєте їй в борг. Ризик тут у тому, що компанія може збанкрутувати, хоча з урядами це трапляється вкрай рідко. Або якщо ви захочете продати облігації до закінчення терміну, її ціна може бути нижчою, ніж ви заплатили, особливо якщо процентні ставки в країні змінилися. Загалом це варіант для тих, хто хоче трохи більший дохід, ніж на депозиті, але все ще боїться великих ризиків. Дохідність тут зазвичай вища, ніж у банку, але нижча, ніж потенційно може бути від акцій. Тепер про акції – shares або stocks. Коли ви купуєте акцію, ви стаєте співвласником малесенької частинки компанії. Наприклад, купили акцію Tesco. Вітаю, ви тепер мікроспіввласник мережі супермаркетів. Якщо компанія працює добре, її прибутки ростуть, то й ціна її акції може зростати. І ви зможете потім продати свою акцію дорожче, ніж купили. А деякі компанії ще діляться частиною прибутку зі своїми акціонерами. Це називається дивіденди. Звучить привабливо, правда? Але тут і ризики значно вищі. Компанія може працювати погано, її акції можуть впасти в ціні, і ви можете втратити частину або навіть усі вкладені гроші. Ціни на акції можуть коливатися дуже сильно і непередбачувано, особливо в короткостроковій перспективі. Тому інвестиції в акції – це гра вдовгу. Зазвичай радять вкладати в акції гроші, які вам точно не знадобляться найближчі п'ять, а то й десять років.
щоб був час перечекати можливі падіння ринку. В Британії також є Stocks and Shares I S A. Це спеціальний рахунок, куди ви можете купувати акції або фонди, про які ми поговоримо далі, і весь прибуток від зростання їх вартості та отримані дивіденди не будуть оподатковуватися в межах річного ліміту. Це дуже вигідно, якщо ви плануєте інвестувати на довгий термін. Купувати акції окремих компаній – це цікаво, але вимагає часу на аналіз, яку саме компанію обрати. А ще, якщо ви купили акції тільки однієї-двох компаній і саме у них справи пішли погано, ви можете багато втратити. Тому існує такий інструмент, як інвестиційні фонди Investment Funds або Mutual Funds. Уявіть, що багато людей скидаються грошима в один великий казан, а потім професійний управляючий, фондовий менеджер, бере ці гроші і купує на них цілий кошик різних активів, акції багатьох різних компаній, облігації, можливо, нерухомість чи ще щось. Коли ви купуєте пай, unit, такого фонду, ви автоматично стаєте власником мікрочасточки у всіх цих активах одночасно. Це називається диверсифікація, тобто ви розкладаєте яйця по різних кошиках. Якщо акції однієї компанії впадуть, зростання інших може це компенсувати. Ризик стає меншим, ніж при купівлі акцій однієї компанії. Є фонди на будь-який смак і рівень ризику. Фонди акцій, фонди облігацій, змішані фонди, фонди, що інвестують тільки в певні країни чи сектори економіки. Звісно, за управління фондом беруть комісію, і вартість вашого паю все одно може коливатися разом з ринком. Але для багатьох новачків це значно простіший і безпечніший спосіб почати інвестувати в ті ж акції чи облігації. Багато фондів також можна купувати через Stocks and Shares I S A. Ще один популярний вид інвестицій, особливо тут у Британії, це нерухомість property. Купити будинок чи квартиру, щоб здавати її в оренду buy to let, або з надією, що вона подорожчає і її можна буде вигідно продати. Плюси зрозумілі, це щось реальне, цеглини і бетон, що багатьом дає відчуття надійності. Можна отримувати стабільний дохід від оренди. Мінуси? Потрібен великий стартовий капітал для першого внеску – депозит. Купівля та продаж пов'язані з великими витратами, податки, послуги юристів, ріелторів. Нерухомість – це неліквідний актив, тобто її не можна швидко продати, якщо вам терміново знадобляться гроші.
Ціни на нерухомість теж можуть не тільки рости, а й падати. А якщо ви здаєте нерухомість, то це ще й клопоти. Пошук орендарів, ремонти, можливі проблеми з оплатою. Тобто це не пасивний дохід у чистому вигляді, це скоріше схоже на власний невеликий бізнес. Коротко згадую про всякі новомодні штуки типу криптовалют. Так, про них усі говорять, і хтось на них казково розбагатів. Але будьте дуже обережні. Це надзвичайно ризикований і спекулятивний інструмент. Ціни можуть злетіти до небес, а наступного дня впасти майже до нуля. Це не регулюється так, як традиційні фінансові ринки. Тому загальна порада, якщо ви й вирішите спробувати, то вкладайте тільки ту суму, яку вам абсолютно не шкода втратити. Не розглядайте це як надійний спосіб збереження чи примноження капіталу, особливо якщо ви тільки починаєте розбиратися в інвестиціях. Наостанок є ще варіанти, як вкладення у власну справу або навчання. Власний бізнес може принести великий прибуток, якщо все зробити правильно, але і ризики тут значні. А вкладення в навчання і розвиток – це той варіант, який ніколи не втрачає актуальності, адже нові знання допоможуть заробляти більше в майбутньому. Отже, що ж вибрати? Універсальної відповіді немає. Це залежить від ваших цілей, на що ви збираєте гроші, від терміну, коли вам знадобляться ці гроші, і від вашого ставлення до ризику, наскільки ви готові бачити, як ваші інвестиції тимчасово просідають в ціні. Моя порада для початківців. Перше. Створіть подушку безпеки. Відкладіть гроші на три-шість місяців ваших основних витрат на легкодоступний ощадний рахунок Easy Access Saving Account. Це ваші гроші про всяк випадок. Не інвестуйте їх. Друге. Починайте з малого. Не треба одразу вкладати великі суми. Спробуйте відкладати і інвестувати регулярно, навіть якщо це двадцять-п'ятдесят фунтів на місяць. Головне – звичка. Визначте свої цілі і терміни. Якщо гроші потрібні через рік-два, краще тримати їх на депозиті або в надійних облігаціях. Якщо ви готові чекати п'ять-десять років і більше, можна розглядати акції або фонди акцій. Вони мають більший потенціал зростання на довгій дистанції. Четверте. Диверсифікуйте. Не кладіть усі гроші в один інструмент. Краще трохи там, трохи сям. Інвестиційні фонди добре допомагають у цьому.
П'яте. Використовуйте I S A. Якщо ви плануєте заощаджувати чи інвестувати, обов'язково розберіться з Cash I S A та Stocks and Shares I S A. Це дозволить вам не платити податки з прибутку. Шосте. Не панікуйте, якщо ви інвестували в акції чи фонди і ринок пішов вниз. Не поспішайте все продавати. Пам'ятайте, це гра вдовгу. Падіння часто змінюються зростанням. І сьоме. Остерігайтеся шахраїв. Якщо вам обіцяють гарантований надвисокий дохід без ризику, це майже напевно обман. Не ведіться на легкі гроші. Найголовніше – почати цікавитись цією темою, читати, розбиратися. Можливо, почати з чогось простого, наприклад, відкрити Cash I S A або спробувати інвестувати невелику суму в якийсь глобальний інвестиційний фонд через Stocks and Shares I S A. Не бійтесь робити перший крок. Головне робити це усвідомлено і відповідно до ваших можливостей та цілей. Сподіваюся, ця розмова була для вас корисною і не надто складною. Ось так коротко про різні варіанти. Тепер ви маєте трохи більше розуміння і зможете вибрати те, що вам ближче. Пам'ятайте, фінансова грамотність – це важлива частина нашого життя тут, у Британії, та й будь-де. Гроші мають працювати, а не лежати під матрацом. Але працювати розумно і обережно. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також ви можете знайти мої подкасти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. І наостанок, будь ласка, пам'ятайте, що все вище сказане не було фінансовою порадою. Інвестиції можуть падати і зростати. Минулі результати не гарантують майбутні прибутки, тому ваші гроші під загрозою. Коли інвестуєте, можуть стягуватися комісії. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. На цьому на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. З вами був Толян U K. Почуємось наступного разу. Бережіть себе і свої фінанси.